Сьогодні наша компанія презентує 105-сильний трактор від компанії «Агрокар». Він укомплектований комплектуючими в 40% українського виробництва, має двигун з об'ємом 4,2, вага його 5 тонн. Даний трактор було укомплектовано саме таким чином, як клієнти бажали б. Ми це все врахували і сюди встановили. Тобто маємо коробку 12 на 12, маємо тут реверс, маємо дійсно герметичну кабіну. Як я сказав за вагу, а це дуже важливо для трактора, це 5 тонн із під потужність 105 коней. Ззаді в нас стоїть трьохточкова навіска, 4 плаваючих режима на розпредок. До речі, розпредки і гідросиловські насоси стоять також по укомплектації. Тому запрошуємо, що буде цікавити, телефонуйте до нашої компанії, надамо вам інформацію з приводу технічного укомплектування та в цілому проговоримо з приводу, як можна сьогодні купити даний трактор.